Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 6 травня святого Юрія, покровителя хліборобства і скотарства. Святий Юрій відмикає небо та землю і випускає на волю рослини та росу. Роса ж у цей день має цілющі властивості. Старі люди говорили, що вона сліпому зір повертає, а дівчатам красу дарує. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 6 травня прогнозують малохмарну погоду. Вночі на поверхні ґрунту заморозки 0,5 градусів. Вдень температура повітря 11-16 градусів тепла.
У Тернополі 6 травня прогнозують малохмарну погоду. Вночі на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки 2-4 градуси. Вдень температура повітря 12-14 градусів тепла.
6 травня 1991 року український стрибун із жердиною Сергій Бубка у Японії встановив світовий рекорд, стрибнувши на 6 метрів і 7 сантиметрів. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.